Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні неділю. Ми зранку встали, зараз вже десята, але ми встали десь сьома година, бо Артура нині швидко відправляємо на Тернопіль. Коротше, в нього якісь там справи, він швидко мусить їхати зранку. Ми зібралися, все йому наготували, зараз покажу, що. І, на... І він їде на Тернопіль. Сир кисломолочний бере, повідло сливове бере, гомілки йому запекла таких два лоточки і макарон зварила. <laughs> Та, Артур вже зібрався, сумку склав. Артур, привітайся. Готові на Тернопіль, все, друзі, збираємося. Друзі, в нас, як завжди, Артур не може розпрощатися з Бубіком. Бубік і в сумку лізе, його просить його взяти, вже все показує. Ну, нічого не поможе. Ходи, б тато машину завів. Беремо ту сумку, йдемо. Бумік, відпускай сумку, відпускай. Забирай, бо він так не буде тримати довго. Бумік не поможе. Не... Боже, дивися, сидить на сумці. Ну, проважай, проважай Артура, проважай. Він вже буде просив, просив, буде вже, ну я що? Не поможе, не лізь на сумку, ніхто тебе не... А-а-а. Іди, бо тато вже чекає, вже <laughs> тут думає, де вони є, а ми з Буміком не можемо розпрощатися. Їдемо. Ми з Артуром ще в магазин ходили, але не знайшли те, що йому треба. Друзі, ми вже приїхали. Нашому татові що треба?
Хрубаків.
Йому треба хробаків. Друзі, купляти ще хробаки. Ну ви виділи таке? Ну то то вже взагалі хоче не на рибу їхати. Каже, треба хробаків. Друзі, відос, ми вже приїхали на автобусну, друзі.
Да, тут.
Ззаді автобусна. Але автобусу нема. Ми тільки під'їхали, автобус поїхав. Каже, та вже сиди, що ти ж там сидів на дворі. Сиди вже тут в машині. Так, Артурчика? Так? Друзі, що так сумно, я не знаю. П'ятниця є, ся тішу, приходить неділя, плачу. Добре, друзі, зараз їдемо. У нас кава.
Я теж.
Тато, кава.
Ага. Я, я теж.
У нас кава, автобусів нема. Як завжди, на Чортків є, в ту сторону, на Тернопіль нема. Чекаємо. Чекаємо, Артура? Чекаємо. Все, поїхав наш студент. Сідає.
І що ви, друзі, думаєте? Дитину ми посадили. Поїхав в Тернопіль, наш тато вже пішов в рибальський магазин. Пішов купляти хробаки. Бо хоче нині на рибу. Так, йде щасливий з якоюсь коробочкою. Друзі, він ще то в холодильник може запхати, бо я вже не раз таке бачила. Покажи, що там є.
Які гарні коробочки.
Які гарні коробки. А то той дощовий черв'як, ні?
Ні, це не він.
Це гнойовий черв'як.
Так.
Боже, то в нас є гной, то сон на нас.
Нас нема на гною.
А чого в нас нема?
Не знаю.
О, Боже. Ти то в холодильник не будеш пхав?
Ні.
Друзі, він таке білий, такі ті опариші, що в холодильник може запхати, розумієте? <laughs> Я ще раз була ж настрашилася, ну бо ж то що таке?
Ти не став.
Друзі, ми знову в дорозі. Ми далеко не їдемо, їдемо з чоловіком на рибу. Але це вже, друзі, такий, яка десь година п'ята чи шоста.
Біля п'ятої.
Так що, така, така ж якраз в, в цей період добре, добре клює. Ми, ми набрали собі смаколиків, <laughs> їдемо на рибу. І все. Дитини нема, все, Артур сидить ззаді. Артура нема. Дениска, як завжди, не захотів. Я питалася його, він нікуди сьогодні не йде і не захотів. Все як завжди. А ми з татом їдемо. Друзі, дивіться, що все зібрали. Всі поля зачищені вже, вже щось, щось посіяли. Друзі, а я навіть вам дороги не знімала, бо ми їли чіпси. <laughs> Я їла, що тата годувала. Цілу дорогу. Друзі, і ми вже кажемо, добре, що Артура нема, бо він би нам так дав чіпси, ми би все так наїли коло нього. Але ми вже кажемо, ми вже, певно, рік не їли, може більше не їли, ні? Коли ми ще їли чіпси?
Не знаю.
Десь так. У нас таке не можна їсти. Діти то вже таке не їдять. А якщо ми купляємо, то може все йду, а то потім такі крики. Ліпше таке не робити. <laughs> Ліпше то не їсти. Але деколи так хочеться такої якоїсь хімії. Так що ми цілу дорогу лопали. Але ще є кукуруза, бачите, ще, ще не забрали кукурузи. Ти думаєш, людські такі великі?
Так? Сало так взяв.
Кажуть, скоріш за все, що це людські. Ми прибули. Ми прибули, друзі. Ми тут були, пам'ятаєте? А може і не пам'ятаєте. Хто новий, то не пам'ятає. Соняшники вже зібрали, бачите? Поля з соняшниками. Я тут їх ще знімала. Ну, вже давно, а вже, певно, десь три місяці тому.
Три місяці.
Так, тут соняшники ще такі були маленькі, навіть, певно, відкриті.
А машинів там машини, бачите, там собака вже нас нагавкав. Насварився, що ми приїхали. І там купа рибаків. І ми приїхали порибалити. Ви знаєте, наш тато тако собі сяде. Він каже, що тут для нього така е, ця терапія, терапія. Йому не треба <laughs> ніякого психолога, йому треба сісти, взяти вудочку і тако сидіти. І дивитися на рибку, як лапається. Ось так. А я, друзі, сюди за ним хвостиком. Він вперед, я за ним, він вперед, я за ним. А що сидіти вдома? Ну, а що сидіти вдома? Тільки що? Тільки що, друзі, знаєте що? Прийшла в магазин, а там в тому магазині продає, ну, знайома, коли нас недалеко живе. Ну, ми ж тут, знаєте, всі <laughs> один другого знаємо. І в неї дуже швидко помер чоловік. Він захворів так раптово, друзі, і тріс тромб йому. Ну, коротше, і він вмер. п'ятдесят років мав. І знаєте, що вона каже? Що він хотів все на рибу йти, а вона, каже, досить сама його не пускала, то ще й з ним не їхала. І зараз дуже жаліє. Каже, тепер би якби вернутися назад, я би поміняла все кардинально. Я б їхала всюди, кожну хвилинку, кожну минутку я би з ним була. Але на то воно є життя, знаєте, щоб так боляче нас вчити. Так. Друзі, а я, боже, вафельки собі понабирала. Та як це разом з чоловіком. Чіпси ми вже з'їли по дорозі. <laughs> Там вже Артур не бачив. Бо то би було... Добре, що він не дивиться мої блоги, бо, бо би вже було таке читане і співане. <laughs> Та й все, ще вафельки маю. Може, пізніше будемо їли вафельки. Та коли треба собі робити таку розрядку, кудись їхати, відпочивати, відпочивати обов'язково разом. Якщо любиш, то легко, друзі, так. Якщо не любиш, то, то вже трохи тяжче. Та якось так, дивіться, комбайн меле. Там якраз ми попали, зараз покажу. Бачите, якраз видно, видно, комбайн їде. Меле ще той кусок соняшників, що стоїть. Неділя, не неділя, свято, не свято. Урожай збирається осінню і все. Як гарно комбайн меле, ззаді машина їде, і чи збирає, чи що там робить. <laughs> Бідний дядько десь думає, ото їм класно, вудочки позакидали і сидять, а я мушу працювати. Так воно є.
Але всі ми, знаєте, зараз. Але щось завжди, друзі, ми все думаємо, що тим краще, тим краще. От мені не так краще, чого я так тяжко роблю, нічого не маю, чи як там кажуть, чого в мене такого нема, чого, ну, ми щось так нарікаємо. Але, по суті, якщо розібратися, друзі, всім тяжко, нікому не легко в тому житті. Так воно є. Але нам здається, все, знаєте, в когось краще, в когось ліпше. А як розберешся реально, по суті, і думаєш, та в мене ще не так все погано, <laughs> ще все добре. Так воно є. Звертай вузочки. Я вже все з'їла. <laughs> Їдемо додому, все. <laughs> Жартую, я не з'їла все. Але мені можна тут до тебе якось зайти? А як я того впаду в ту воду глибоко? Глибоко чи ні? Йду. Щось злапав?
Одну рибу.
Тут на рибку я визулася, боса, друзі, прийшла. По, по тому дереві. Каже йому, дай руку мені, йдемо. А він каже, ні, йди сама, бо як впадеш, то вбої впадемо у воду. А так як одна, то ще є шанс витягнути. <laughs> Ой, бо.
Там були сімочки зелені взяти.
Що взяти?
Сімочки. Соня.
А, соняшник. Зараз візьму. Я би туди далі прийшла. Чи не ризикувати?
Куда?
Ага.
Пойди.
Там глибше?
Я даже.
А ти мене витягнеш, якщо що?
Та тут що тут?
То не глибоко?
Та ти лапаєш за корч?
<laughs> Як це не злапає за корчі, що?
Ти що запарилося?
Рибку підгодував, дав пшениці трошки і гороху. О, з'їла.
Не з'їла.
Ні?
Ну, тут рубак.
То хробак.
Ага. Ну, окей.
Я буду тримати.
Що ми тут?
<laughs> А зараз ще треба буде лізти.
Куда лізь? Якби день.
Клює.
Ні.
Клює. А ти з того стільчика не впадеш так?
Ну.
Там багато тих хробаків є в тій пачці.
Так.
Ну, не факт.
Хватить?
Без стільки риби злапав.
Так.
Хрубаки.
О, щось клює. Тільки що вон там, бачите, теж закинули вудочку. Таку велику гарну рибку витягнули. Але я... О, наш тато впіймав. Але я поки включу ту камеру, та й вже все.
Маленька.
<laughs> Я мушу казати, чекайте, я мушу зняти.
А, ну. <laughs> Риба чекати не буде.
А риба не чекає. Вона собі так налапає, налапає. Думала, що черепаха їсти.
Черепаха була жила з риби.
Жила, але певно потім з'їла її, ні?
Ні, вона здохла.
Вона здохла. Ну, так, так. Сонце світить, вітерець подуває. Боже, як добре. Аж хочеться дихати на повні груди. Зірвала? О. Гарно. Гарно, спокійно.
Але ось.
Та осінь, але така золота осінь, правда?
Угу.
О, знов з'їла?
Ні.
А ну всі хробаки тобі поїсть.
Ні.
Ти бери по пів хробака давай. Та, зараз налапає риби. М-м. Я щось, друзі, не можу їсти такої риби. Ну як, та можу, але там дуже багато кісток. Є або робити тушонку, консерву, або переважно соли, як на тараньку. Або морозилку збирає, збирає. Або каже, там вже багато риби, треба щось зробити. Розумієш, а ти собі думаєш, що ти маєш робити. Але то, розумієте, основне процес, не результат, а от процес. А ще якби я то не стояла ззаді, бубоніла. Зараз каже, йди вже сядь в машину. Але я вже то, я вже там немає смаколиків, щоб дуже сиділа там. Ще, ще твої є смаколики.
Сонце немає. Мої я що там?
Та вафельки там є, і ці вої. І що там є? І соняшник є. Ну, і були горішки, я признаюся, ну, але, але вже нема.
Горіхи?
Ну, такі, такі маленькі горішки.
А.
Ну, ну вже нема.
Ой.
Були, були так. І ми чекали на тебе з тими горішками, але тебе не було, та й, знаєш, щоб не спортилося, та я думаю.
Та воно дуже скоро псується.
<laughs> Так, дуже спортиться, та й все.
Сачком. Сачком тягне, витягнув, бачили? Я не знаю, чому видно було. Кажу, поки я включуся. Трансляція. Тебе клює. Поки я включу. То вони вже полапають, ну. Не годен злапати момент. Що там є?
Є
Є. Рибка, рибка. Але ми якісь маленькі лапаємо, а вони якісь більші лапають. А вон дивися, тягне, тягне. От ти дивись.
Десь дивися, бо там великий дядько.
І ти дивишся, що та там пес є, там пес на мене нагавкав. То що я буду, то що мене вкуси стилою мами з псом? А ну. Кажи рибку.
Ого.
О, маленьку, лапа маленьку. Зараз, друзі, ще налапаємо. Він вже підгодував її тут. Ну. А на це щось не клює, може вже з'їло?
Може є.
Ну. Води, води, поплавком води, каже тато.
Ти я би собі потик підловив.
Друзі, я тримаюся за патик, дивіться. З'їло. Тримаюся за патик, тут вода. Далі. Кажу, щоб патик не вламав, я не пішла нурця. І що, спасательного круга навіть нема. То би був капець.
Ще бери опускай.
Що, що риба, та ти жінку треба врятувати. Ти що, що там риба? Але таке велике дерево, чуєте, впало, певно, як був сильний вітер, знаєте, і воно, певно.
Багато, багато дерев падає.
Ну, воно, певно, так, знаєте, впало. О, знов є, знов є рибка. Що там?
Раз.
Карасик. О. Ти, може, той витягне подивитися, бо воно щось нічого не клює. А може вже з'їло. На ту постійно клює, а на ту ні. Так не може бути.
Там на хліба, тут на хробак.
А, там на хліб, так. Може, розмок? А може він не хоче хліба?
Може бути.
О, так легенько, так ти його аж дерево затрясло. Щоб не впасти. Там клює, клює в тебе.
Не вірю.
Зразу, дивись, тат, пішло, пішло під низ, давай. О, все, з'їло. <laughs> Зараз ці люди ж того лапають рибу, тут лапають. О! Оце як так?
Отак. Фокус.
Фокус, фокус, труляля. Тут люди, тут люди. А я не вмію тихо, друзі. Ну, десь десь вміють говорити тихенько. Я то регочу на цілий день. Що я зроблю? То в мене такий якийсь мій такий характер. Раз за разом, бачите? Під, пі, але підкормилося ще, ні?
Ну, собака стоїть.
Тоже своє дає. Раз за разом. Друзі, я трошки вже відійшла. Пішла, посиділа в машині, подзьомала соняшник. А наш тато тягне раз за разом. І всі такі маленькі. <laughs> Всі такі е, мацьопки. Але ні, сидить собі лапає. На тараньку, каже, та. Сидить собі лапає, відпочиває. Нехай сидить. Ну так, ціле літо, так, ну та вся робота є. Я вже не знаю, друзі, з тими роботами. Життя проходить, <laughs> не маєш коли. Нічого не встигаєш. Добре. О, тяне, тяне, зірвалося. <laughs> А, собі хоч все налапає. А я так, друзі, стою і дивлюся. Дивіться, оце во все поле, все вже зібране, бачите? А та вон далі, ось тако, як дивитися сюди, ще вся кукуруза стоїть. Певно, певно, орендатора, бо її дуже багато. Та вже одне щось зачистили, друге лишили. А ми тільки що їдемо тако попри посадку, ну як їхали сюди. Дивимося, купа є таких кущів е, цієї бузини. Така чорна вже перестигла. У нас бузину приймають, друзі, по вісім гривень за кілограм. Ем, так як минулого року було. А в кінці вже по дванадцять було, ні, тат? Згадай собі. Ну, коротше, ми там того року трохи мали більше часу, і ми цей, їздили на бузину. Так нормально наривали. Було що це. А того року нема коли з тими городами, з тим всім нема коли. Та трохи, о, злапали рибку. Трохи з городами, трохи з слабостями. Ми вже кажемо, ми того року щось нічого, навіть нічого не зробили. Ми все кожного року так багато всього. Ну, робимо там, мається на увазі, що там заляли, там заштукатурили <laughs> щось, там щось вложили. Коло дому мається на увазі. А того року у нас, друзі, як почалося з нового року, і так постійно якісь щось є, як не постійно йде якась боротьба за здоров'я.
То з мамою ми мали цілий час, то я мала операцію, то чоловік з тим хребтом вже буде лікуватися. Ми того року навіть нічого не робили. Та і то треба, знаєте, здоров'я не вічне і все його не, не годимося на ньому виїжджати. Треба інколи ставати, казати стоп, займатися собою, пролікуватися, щоб могти далі якось рухатися, знаєте, бо... Але лапою раз за разом. Бо якщо постійно казати, а потім, потім за здоров'я, то потім організм сам твій так зупиниться раз, і ти не знаєш коли і що. Він же сам тоді вирішить, скаже, все, стоп. Так що ліпше дослухатися, ліпше полікуватися. А нічого. А я завжди кажу так, друзі, якщо є здоров'я, буде все. Все можна і заробити, все можна і купити, все можна придбати, відремонтувати, все можна. А як нема здоров'я, то не попреш ніяк. У нас вже доходить десь половина восьмої, друзі. А наш тато тягне рибку за рибкою. Вже пів відра твої рибки натягнув. Дай не думай йти. Я вже кажу, може помаленьку закругляємося, вже одну вудку зложив. А цю лапає. Ну, друзі, це для нього такий релакс. О, бачите, от сидить собі, лапає ті рибки, як хто їх буде чистив, до фідочі ж сидів їх чистив, ті рибки. А йому то подобається, то чого ні? Чого ні? Рибалка збирає свої снасті. <laughs> Друзі, вирушаємо помаленьку додому. Так.
На баня.
На баняк, чуєте? Ой, баняк, так важко згинатися. Бери рибку, бо впаде.
Ну, падає.
Не впаде.
Падає, ну добре тримає.
Так, улов. Улов нашого тата. Гарні.
Минулого разу майже піввідра було.
А ти будеш його що, чистити?
А?
Чистити будеш?
Кишки випушу, ти все. Не засолю.
І що буде це?
Ну, черепасі одну дам.
Ну, та, ну, а решта? Треба, може, почистити морозилку кинути?
А і що?
А що, на тараньку?
Ну.
На тараньку, то на тараньку. Давай руки помиємо до цього. Друзі, такі порухи, <laughs> дивіться, що робиться. Добре, що не мили машину. Бо, бо проїдеться тою польовою дорогою страшне. Ну що, все, ми зібралися додому. Їдемо додому, трошки налапали рибки. Буде тараньку робити, кажемо. Усе. Артура відправили на рибці були, так? Така неділя була.
Поїхали.
Поїхали. Добре, друзі. Па-па.
Папа.